Отак, щоб е, перед собою я, наприклад, бачив е, вагіну, то такого не було в моєму житті. Це все відчувається з дитинства, тому що ти відчуваєш якийсь потяг до, можливо, стереотипно дівчачих там іграшок. У колективі ти також з дівчатами, і ти починаєш відчувати, що ти ніби відрізняєшся від е, інших своїх однолітків. Через це у школі був сильний bullying, мене називали бабою, гермафродитом, чомусь тоді от не було слова «підер». І от е, тоді я вже якби розумів, що мені від цього якось некомфортно, це мене ображало, було дуже складно. Я не знав ще тоді, що існують геї, е, що є ел ге бе те-спільнота. І мені допомогла інформація, саме інтернет, коли я бачив там блогерів, які відкрито про це говорять. Тому я вважаю, що дітям важливо про це розказувати рано, щоб вони е, якомога раніше відчули, що те, що вони відчувають, це є нормою. Це вже була тяга, це вже були зустрічі, перші поцілунки от саме з хлопцем. Якщо казати про перший секс, то він був, був у мене в шістнадцять років. А з дівчатами у мене нічого не було, ніколи не було сексу з дівчатами.
У мене ще пізніше.
Отак, щоб перед собою я, наприклад, бачив вагіну, то такого не було в моєму житті. Я можу дивитися, наприклад, гетеропорно. Я думаю, що, тому що там більше вибір. Я не збуджуюсь саме через жінок там.
А ти коли бачиш гетеропорно, ти проскіпуєш?
Ну, мені не огидно від жіночого тіла. Ну, там є член, мені цього достатньо.